Розділ 4. Українські землі у складі Російської імперії в другій половині XIX століття. Параграф 12. Наддніпрянська Україна в системі тогочасних міжнародних відносин. Перше. Українське питання в контексті європейської міжнародної політики. Протягом XIX століття українські землі, як і раніше, залишалися об'єктом міжнародної політики. Проте розгортання українського національно-визвольного руху впливало на поширення серед європейських політиків розуміння того, що чимало українців прагнуть змінити підвладне становище свого народу. У другій половині XIX століття зовнішня політика Російської імперії непокоїла країни Європи, передусім Прусію. Вони вбачали небезпеку в прагненні Росії вирішити долю європейських володінь Османської імперії на свою користь. Тогочасні пруські політики розробляли ідеї союзу Прусії, Англії та Франції з метою протидіяти спробам Росії посилити свої позиції шляхом чергової війни проти Османської імперії. У 1853 році Росія розпочала Східну Кримську війну, і деякі пруські політики стали відверто висловлюватися, що для Прусії буде корисно тільки така політика, яка приведе до розчленування та ослаблення Росії. В історії також Кримську війну називають нульовою мировою війною. Через імперіалістичний та колоністичний склад держав воювало майже півсвіту. Вони планували відібрати в Російській імперії Фінляндію, землі Прибалтики, Польщу, Південну Україну та Бесарабію. Ці заклики для історичної долі Наддніпрянської України означали насамперед можливість звільнитися з-під влади Російської імперії. Однак плани пруських політиків залишилися нереалізованими. Незважаючи на те, що Східна Кримська війна завершилася поразкою Російської імперії, держави-переможці не бажали розпочинати проти неї нову війну, а мирних шляхів для здійснення планів розділу імперії не існувало. Українське питання повернулося до міжнародної політики в часи, коли канцлер Німеччини Отто фон Бісмарк став домагатися для своєї країни гідного місця в європейській політиці. Крім того, Німеччина бажала закріпити свій вплив в Османській імперії, що одразу призвело до зіткнення її претензій із російськими інтересами. Українське питання – це сукупність проблем, пов'язаних із національним і політичним існуванням українського народу. Балканська криза 1875 року спричинила російсько-турецьку війну 1877-78 років, яка була надзвичайно успішною для Російської імперії. Отто фон Бісмарк побачив у цих подіях небезпеку для інтересів Німеччини. У 1879 році Австро-Угорщина та Німеччина уклали союз проти Росії. Водночас канцлер ініціював появу статті, у якій висувалися плани відторгнення від Російської імперії загарбаних нею земель. Зокрема, зверталася увага на українські землі, де передбачалося утворити незалежну державу – Київське королівство, на чолі якого мав стати представник династії Габсбургів. Цей план знайшов підтримку також в офіційних колах Австро-Угорщини. Значення місцевого плану створення Київського королівства було досить ваговим як для європейської міжнародної політики, так і для розвитку українського національного руху. Наміри створити Київське королівство унаочнювали досягнення українського національно-визвольного руху. Європейські політики вже непогано орієнтувалися в українській проблематиці. У 1869 році французький політик, близький приятель імператора Наполеона III, сенатор Делямар вніс до французького сенату петицію щодо прав українців. Українське питання поступово перетворювалося з проблемами внутрішнього життя Австро-Угорської та Російської імперій на складову європейської геополітики. План Отто фон Бісмарка унаочив початок визнання окремими європейськими політиками права українців створити власну державність. Наприкінці 19-го, початку 20-го століття в Європі склалися два політичні блоки держав – Троїсний Союз, Німеччина, Австро-Угорщина, Італія та Антанта, Велика Британія, Франція, Росія. Країни Троїсного Союзу позитивно ставилися до українського національного руху, оскільки вбачали в ньому чинник ослаблення свого противника. Через це для українських діячів, які боролися за визволення своєї батьківщини з-під влади Російської імперії, орієнтація на союз із її противниками була історично обумовленою. Тому на території країн, членів Троїсного Союзу, українські діячі мали змогу діяти досить активно, не зустрічаючи значних перешкод із боку урядових структур. Друге. Чергова спроба Російської імперії розв'язати турецьке питання 1853-56 роки. Після придушення революційних подій 1848-49 років вплив і авторитет Російської імперії в Європі значно посилилися. Спираючись на це, імператор Микола І все більш наполегливо намагався розв'язати на свою користь питання перерозподілу європейських володінь Османської імперії. Проте плани російського імператора викликали негативну реакцію та сприяли згуртуванню європейських країн. У роки Кримської війни 1853-56 років Росія воювала проти Османської імперії та її союзників – Великої Британії, Франції та Сардинського королівства. Завдяки війні Росія намагалася розширити свої володіння, зміцнити вплив на Близькому Сході та Балканському півострові. Вона, зокрема, претендувала на протекторат над Дунайськими князівствами Молдавія та Валахія, Болгарією та Сербією.
Водночас планувалося встановити контроль над протоками, які вели із Чорного до Середземного моря. Проте Росія не враховувала, що в розвитку західноєвропейської цивілізації протягом першої половини XIX століття відбулися зміни. Процеси становлення індустріального суспільства в державах Західної Європи спричинили посилення їхнього економічного потенціалу та бажання захопити нові ринки, джерела сировини і сфери впливу. За таких умов вони прихильно сприймали допомогу Росії при придушенні революційних виступів, але не хотіли погоджуватися з її утвердженням у таких регіонах, на які претендували самі. Приводом до війни стали суперечки між католицькою та православною церквами навколо права опіки над християнськими святинями в Палестині. Російський імператор вдав сильну образу на турецького султана, коли той передав це право католикам. У червні 1853 року раптово, без оголошення війни, Росія окупувала залежні від Османської імперії Дунайське князівство. Турецькі війська спершу воювали вкрай невдало і зазнавали поразок від російської армії. Турків розбили в Закавказзі, їхня чорноморська ескадра була розгромлена російським флотом у Синопській бухті. Росіяни почали просуватися до кордону з Болгарією. Оскільки такий розвиток подій викликав занепокоєння в Європі, Велика Британія, Франція і Сардинське королівство вирішили прийти на допомогу Туреччині. Вимоги до російського імператора вести війська з території Дунайських князівств висували також Австрія та Прусія. Європейські країни в даній війні переслідували тільки свої власні інтереси. Об'єднана англо-французька ескадра розпочала воєнні дії проти Росії в Чорному морі атаками на її узбережжя. Прикордонну смугу від Одеси до гирла Дунаю захищали три полки Дунайського козацького війська. Особливо відзначилися нащадки козаків-задунайців під час оборони міста у квітні 1854 році. Спільною залогою міста вони вели двобій з англо-французькою ескадрою та брали участь у здобутті англійського пароплава «Тигр». Козацькі човни підійшли до корабля, який наскочив на міну, і взяли його в полон. «Небувала справа», – писали очевидці, – козаки взяли в полон пароплав. Гармати з англійського фрегата донині прикрашає Причорноморський бульвар Одеси, нагадуючи про хоробрість козаків-задунайців. У червні-липні 1854 року російські війська змушені були залишити Дунайське князівство, і їхнє місце одразу зайняли австрійські війська. Головний театр воєнних дій перемістився до південної країни.
На початку вересня англо-французькі війська заблокували чорноморські порти і висадилися в Криму. Після кількох поразок, завданих російській армії, союзники розпочали облогу головної військово-морської бази імперії на Чорному морі Севастополя. Облога тривала 349 днів. 30 серпня 1855 року останні захисники залишили місто. Втрата Севастополя, загроза окупації Бессарабії, півдня і навіть правобережжя змусили Російську імперію піти на укладення в 1856 році Паризького миру на умовах, продиктованих союзниками. Але основні цілі, які переслідували союзники, все ж таки не були втілені в життя. Гирло Дунаю поверталося Османській імперії. Росія позбавлялася права тримати військово-морський флот і фортеці на Чорному морі. Третє. Вплив війни на становище в Наддніпрянській Україні. Оскільки Наддніпрянська Україна частково була територією воєнних дій, її господарство зазнало значних втрат. Звідси також поповнювалася рекрутами та ополченцями російська армія. Усього з Наддніпрянщини було взято 750 тисяч осіб. Через відсутність залізниць весь тягар забезпечення російської армії ліг на чумаків та селян, мобілізованих зі своєю худобою і підводами. На півдні, який був прифронтовою зоною, оголосили воєнний стан. Селян забирали до війська, населення мусило утримувати військових під час простоїв, доглядати поранених тощо. Усе це руйнувало економіку півдня. Припинили роботу порти, через які Росія здійснювала експорт товарів. Тяжким залишилося становище жителів Криму. Російські військові через прихильність місцевих татар-мусульман до турків виганяли їх зі своїх осель, примушуючи залишати Крим або вбивали. Політика імперії на півострові була спрямована на те, щоб під приводом воєнних дій очистити його від кримських татар. Вони масово цілими сім'ями і селищами емігрували до Туреччини. Усього після Кримської війни, за офіційними даними, туди перебралося близько 192 тисяч осіб, що становило на той час 2/3 всього татарського населення півострова. У Криму залишилося дещо більше 100 тисяч татар. Четверте. Селянський рух під час Кримської війни. Наприкінці війни на Дніпрянській Україні відбувалися чисельні виступи селян. Приводом до заворушень стало оголошення імперського маніфесту від 29 січня 1855 року про формування рухомого суходільного ополчення, а також отримане київським генерал-губернатором від військового міністра розпорядження організовувати 4 кінні козацькі полки. Для українських селян слова «ополченець» і «козак» були тотожними поняттю «вільна людина». Серед селян поширювалися чутки, що тих, хто запишеться в козаки, звільнять від кріпацької залежності. Особливого поширення рух набув у 1855 році в Київській губернії, звідки виникла його назва – Київська козаччина.
Це обумовлювалося тим, що на Київщині була зосереджена найбільша в Наддніпрянській Україні кількість кріпосних селян – понад 1 мільйон осіб. Рух охопив повіти, у яких проживало близько 180 тисяч селян-кріпаків. Для придушення київської козаччини російському уряду довелося використовувати значну кількість регулювання військ. Останнім етапом пов'язаного з війною селянського руху став похід селян у Таврію за волею. Його спричинили розмови про те, що для заселення спустошених внаслідок примусової міграції татар Криму російський уряд закликає переселитися туди всіх бажаючих. Поширювалися чутки, що кожен селянин-переселенець стане вільним, отримає землю та значну грошову допомогу на розбудову свого господарства або зможе стати вільнонайманим працівником та отримувати добру платню. Навесні та влітку 1856 року розпочалося масове стихійне переселення селян, які з усім своїм майном рушали до Перекопа. На боротьбу з переселенцями уряд спрямував кілька дивізій та полків регулярної армії, створив заслони й перекрив шляхи через Перекоп. Однак селяни не вірили російським урядовцям і чинили опір тим, хто намагається силою повернути їх додому. Улітку 1856 року поблизу Перекопа зосередилися десятки тисяч селян. Лише наприкінці 1856 року військовим загонам вдалося придушити селянський рух. Висновки. У другій половині 19 століття українське питання було складовою європейської міжнародної політики. Проте, якщо українські діячі очікували допомогу у визволенні своєї батьківщини, то європейських політиків більше цікавило можливість здійснення своїх планів, а також встановлення на керуючі посади в Україні вельмож із рода Габсбургів. Поразка Російської імперії у Кримській війні наочно показала її військово-технічну відсталість, викликану існуванням кріпосницької системи, що мало безпосередній вплив на підготовку селянської реформи 1861 року. У ході Кримської війни, як і під час війн у попередні періоди, Росія активно використовувала людський і матеріальний потенціал українських земель. Селянські виступи, що відбувалися в цей час у Наддніпрянщині, унаочнили напружені ситуації в краю.